Вітаю! Дивіться, сьогодні до нас прийшов якийсь цікавий нікель. Зараз вам покажу, в якому вигляді цей нікель. Ось дивіться, такого нікелю ви бачили однозначно часто і багато він зустрічався в вашому житті, да? Це не знаю, що це <laughs> вчительки можна положити. Жартую, ми таке не робили. Як перевіряється нікель? Всі ж ви знаєте, що нікель — це який метал? Магнітний. Також у нас ще є з магнітних дорогих металів який метал? Кобальт. І не дуже дорогий метал залізо. По магнітних металах закінчили. Сплавів, звичайно, набагато більше. Дивись, це також магнітний метал. Блискучий, гарний, питань немає, соответственно, схоже на нікель. Але ні. Не потрібно путати нікельне покриття з самим металом нікель. От я багато разів розповідав, що у нікеля мілка червона іскра. Давайте глянемо на цьому прикладі, яка тут іскра. Мілка червона чи ні? Куди вона полетіла? Ти бачив? Мабуть, додому, да? От фізично не може бути. А зараз я вам покажу іскру справжнього нікеля. Дивись. Видно? Ще й болгарка зараз здохне. Видно? Побачив іскру? Не побачив, тому що вона настільки мілка і червона, що просто капець. Дивись, як перевіряється цей нікель за допомогою спектрометра. Беремо нашого помічника і перевіряємо. Чікс. Що ж воно нам покаже? Да, о, нормально. 77% нікеля, 22 ферума. Але насправді це ж тільки в поверхню. І, до речі, з неопитності це можна купити як ніхром 80-й, да, 76-й. У нас були такі випадки, хтось сміється, хтось купив. Були вже які хоч випадки, так що нічому не дивуємося. І це все норма. Давай зачищене місце, зараз зробимо аналіз і подивимося, скільки в нас залишилось нікеля. Ну, десь іще цепляється. Але, можливо, я просто під кутом зачищав і, можливо, не дуже гарно поставив. Що в нас тут? Тяне 52, да? Ну, ми ж прекрасно розуміємо, що така іскра навіть... А! Бля, ти прикинь, воно пече. <laughs> Я й не знав. Перший раз в руки просто болгарку взяв, зараз напишуть мені. Так, зараз ще раз перевіримо. <laughs> Так, і отримуємо на виході, бачите, нікель упав. Ну, це все, тому що спектрометр сам по собі просто цепляється за той нікель, бо там доволі таке непогане напилення. А тепер давай покажемо справжній нікель і формулу його на спектрометрі. Ба-бам! Отак от виглядає той нікель, який цінний. Нікелеві сплави, в принципі, всі цінні. І нержавійка, да, в якій там від 8% нікеля і вище, і пермалой, і що там у нас іще за сплави, підскажіть в коментарях. Так що, дивіться, пам'ятайте, іскра — це та штука, яка про все розповідає. І не лініться взяти в руки болгарку, невідомий для вас предмет, чиркнуть, полетіла іскра, все, значить звичайне залізо. Отак от ми перевіряємо, отак ми працюємо. А ви, якщо вам це цікаво, підписуйтесь, слідкуйте і, звичайно, присилайте ваші матеріали.